Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Таке якесь відчуття, коли ти повертаєшся додому, таке враження, начебто ти набираєш повні легені повітря і так. Щойно була така ситуація, зараз хочу вам розповісти. Я йду, там був стоматологічний кабінет. І виходить наш захисник, і я звертаю увагу на його взуття, а він не зняв бахіли. І він так в бахілах вийшов і йде. І я дивлюсь на бахіли і йому в очі, і він дивиться мені в очі, і я так дякую. А він, та все буде добре. А якась бабуся ще поруч проходить і каже, і я вам дякую, я бажаю, щоб у вас зуби не боліли. Він каже, о, за це дякую. Я кажу, взагалі бахіли знімайте. А він, о, дякую. Кажу, один одному подякували і пішли далі. І тому, знаєте, є такий тренд, коли якось соромно про це казати, що дякуємо нашим захисникам. Але не соромно будь-що там погане казати, там ще там щось. Ні. Треба казати, що ми дякуємо нашим захисникам за кожен наш день, за кожен наш ранок. Зараз іду по місту і контролюю ситуацію. Так, де чоловік з баяном, чому не грає? Можливо, сьогодні він не виходить. Так, що змінилося, що відкрилося, що помінялося. Та тиждень тебе не було вдома. Але як добре повернутися додому. Заходила, хотіла запитати цей гілочки евкаліпту. Добрий день. А скажіть, 150 гривень коштує гілочка свіженького евкаліпту. Це те, що я вам казала, що я хочу купити і в ванну кімнату поставити. Це буде, знаєте, як вважатися. Ой, машина їде, тікаємо, тікаємо. Це буде вважатися як такий природній аромат. Але 150 гривень, я подумаю. <laughs> Бо я ще дещо купила. Я привезла з Києва, я буду вдома, вам покажу, що я купила. І це я думаю. Дивно, і хлопці щось не співають. А, це, мабуть, вони на навчанні.
Я навіть не знаю, що сказати. Як добре бути вдома. Так я лише на тиждень їздила. А я зараз іду і не знаю, чому пригадала саме це містечко, місце. Перший тиждень, коли я переходила на українську мову, було, важко. І тим паче спілкування російською, і відповідай на питання, о, а чого, і так далі. І я сама для себе, і я, до речі, я вам про це розповідала. І я почала співати, і ще настрій такий був. І я пригадала матусю, що вона завжди там щось, коли щось вишивала, сиділа або в'язала, вона інколи співала. І спів, він допомагає заспокоїтися. І коли ти співаєш українські пісні, то воно якось легше так от переходити. І я пам'ятаю, що я йду саме тут. Так, подивилася. Угу. Навколо нікого немає. І яку я пісню співала? Та то, що матуся співала, то я і знала. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. І йду ж, і так, як з вами зараз розмовляю, так і співала. А потім забула слова, і йду, зупинилася, і так стала. Угу. І якийсь чоловік проходить і підказує мені ті слова. І ми як засміємося, от був такий момент. Чому зараз це пригадала? Тому перший день сьогодні вдома пройшлась, тому що дуже хотілося пройтись вулицями свого міста. Зараз буду йти вже додому. Якась пташка. Цвінь, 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 цвінь. А звідкіля взявся той чоловік? Я ж дивилася навколо, нікого не було. Ось так в житті буває. Такі несподіванки. І хочу з вами поділитися, от щойно я це зрозуміла, наскільки я змінилася стосовно будь-яких покупок. Я не роблю зараз емоційні покупки зовсім. От, наприклад, я подивилася гілочку евкаліпту. Я знаю, що вона коштує 150 гривень, але вона завелика буде для мене. Мені якби з кимось. От я йду зараз, і я цей момент Обмірковую. А з ким, а що, а до кого подзвонити, тому що мені це буде забагато. Але от з початку повномасштабного вторгнення у мене були такі емоційні покупки, мені здавалось, от я зараз піду, я зараз собі це куплю, оцей момент, якась мить, я забуваюся про реальність, і мені стане добре, і буде щастя. А за підсумком всього цього, що купа непотрібного, те, що мені не треба, кошти незрозуміло, на що я витратила. І якось зараз я зважу, чи мені потрібно це, чи не потрібно, або як краще зробити. У мене немає зараз будь-яких емоційних покупок. І це, до речі, добре, і це я раджу кожному. Хоча в мене принцип нічого нікому не радити. Не давати поради, якщо не просять. Багато досвіду накопилося. Я навіть і не думала про це. А зараз я покажу, що я привезла з Києва. Приїхала, як то кажуть, не з пустими руками. Так, заходила в Брокард, звернула увагу на такий аромат для дому. До речі, це український виробник і була знижка, я купила за 270 гривень. Це я понюхала, мені сподобався аромат, але я не могла зрозуміти, що це за... А це що? Воно ще і тут запаковано так, що не одразу відкриєш, і це добре є. Я запитала, що за аромат. Ну, коротше, так, відріжу та й все. Вона каже, прохолодна троянда. Я думаю, о-о. І каже, це український виробник. Але я коли в магазинах, я звертаю, там є позначка український виробник. Ой, як його так тут запакували, що я його не одразу якось можу і дістати. Ого. Як він там? Нічого собі. Хух. Ого. Ось такі палички, вони чорні. Як мені той дифузор дістати? Воно так дуже плотно там. Зараз.
І такий аромат мені до вподоби. І чому я вирішила... А де він? А, це за дві тут треба потягнути. О, ось так. А я намагаюсь то з цієї, то з цієї сторони. А тут все просто. Опс. Ось так. Нічого собі. Той, що я купувала раніше в Епіцентрі, і навіть знижка була, але був він дорожчий, я купувала за 310 гривень зі знижкою. Але то не український виробник. Хочу сказати, що я завжди за якість. І той, він вже майже закінчується, хоча десь пройшов місяць. Дивіться, яке пакування. Відкручується, хочу його. Ага, тут ще кришка є, треба відкрити. Ні, не буду відкривати. Я вже зрозуміла, не зрозуміла, а пригадала цей аромат. Дівчата, це неймовірно. Там ще були якісь фруктові, манго, якщо я не помиляюсь, але прохолодна троянда виглядає саме так. Далі. Я вам ще казала, що є пігментація в мене і так далі. Ми про це говорили з вами. І купила ще такий крем. Але це за рекомендацією дівчини, яка в цьому розуміється. І ще так, я пакування викинула, тому що мені незручно було вести його. SPF 30 лише був в аптеці, це в аптеці я купувала. І дівчина, з якою Катя консультувалася, ми щось з Катюнею сиділи ввечері, і я ж їй ставлю питання, кажу: Кать, ну от як розібратися? Мені немає з ким порадитися, який краще. Вона каже, я сьогодні буду зустрічатися з там дівчиною, будемо спілкуватися, я в неї запитаю. О, зараз я напишу скільки, і вона щось пише, кажу, ну так ти одразу і запитай. Київ тим і відрізняється від нашого міста. Ні, окремі люди, окрема позиція, але мені подобається позиція людей, які... Зараз я вам поясню.
Вона каже, якщо я спитаю в особистих повідомленнях, це буде вважатися як консультація. За консультацію треба платити. Ви розумієте, незважаючи на те, що вони збираються на каву, вони там щось і це. Але що стосується роботи, консультація платна. Вона каже, і ми з нею зустрінемось, і щось там будемо спілкуватися, і я, ну, між слів так скажу. І ось так вона порадила такий крем, каже, на сьогоднішній день річ йшла про мою шкіру, що вона жирна, вона комбінована і вона пориста. Ну, така в мене шкіра, ну що я, мої дорогенькі, зроблю? І вона порадила саме такий крем. Я зайшла в аптеку, я його купила. Хотіла 50, не було 50-30. Ну, думаю, поки до літа, нехай буде. Так мені в аптеці ще за одну копійку дали такі пробнички. Це дуже, я почитала будь-які подразнення, якісь рани або ще щось загоюються дуже швидко і дуже добре. Тут навіть є така інструкція. Ось так відкривається, і зараз я витягну. І ось така кількість його йде. Ну, невеличкий, навіть в дорогу з собою так взяти, якщо буде треба. Я не знаю, що там мені треба буде, як для дітей, так і для дорослих підходить. Тому ще раз вам ближче покажу, можливо, ця інформація буде цікава. І, до речі, можете зробити скріншот та подивитися в інтернеті більш детальну інформацію. І такий пробничок мені ще дали. У мене колись Віші був крем, і мені він був до вподоби, але це було на початку 2000-х років. Тут іде два креми, але це більше для дорослої вже шкіри, такої, як у мене зараз. Щоб виглядати добре, буду пробувати, не знаю, але я вам казала, мені будь-які крема не підходять. SPF буду користуватися, тому що не хочеться ходити в плямах. А це, спробую, можливо, і підійде. І що ще в мене в торбочці? Ага, і те, що я купила в Манго. Кофтинка.
Ось така. Мені дуже подобається якість. Ну, звісно, якщо б мені якість не подобалася, я б її не купувала. Була знижка. І, до речі, я її купувала, цю кофтинку, для того, щоб ходити вдома. А потім це ж повертаюсь додому і думаю, а навіщо вдома? Можливо, під курточку, можливо, під піджак можна надіти. Хоча, от із Катюнею ми розмовляли. Думаю, чи казати, чи ні? Ну, я ж така, що все вам завжди, що треба і не треба. І от стосовно одягу, я ходила в торгівельному центру, я казала, що хочеться більш якийсь жіночий такий, хочеться, ну, розумієте, інколи хочеться, але ти дивишся і думаєш, ну добре, а куди я це надіну? На базар? Або там я в хаті, де я більше знаходжусь? Мені головне, щоб взуття було зручне, щоб я взула, пішла і я не звертала увагу на те, що там підбори, що мені важко, що ноги там втомилися. Мені головне процес – пройтись, прогулятися, щоб це було комфортно. Це що? Кросівки або якесь спортивне взуття, але це не є модельні якісь там чобітки. Я знаходжусь більш-менш вдома. Дома теж хочеться мати зручний, комфортний одяг. І думаю, ні, нехай буде вдома. Не буду я тримати, а може, колись, якось. То вона звичайна, проста, але тканина дівчатам. І незважаючи на те, що немає там якісь візеруночків, ца-ца-ца, це що там дівчатка таке полюбляють. Вона дуже проста, як футболка, але комфортна. І з Катюнею ми розмовляли на цю тему. Я їй казала, що Катюнь, а от як ти мати свою бачиш, хочу от щось змінити. Дивлюся в магазинах і отака знов кофтинка для хати. І Катя каже, мам, от класно було б якась спідниця, кросівки і щось там таке. А я не уявляю себе в спідниці. Ні, я уявляю, але мені буде незручно. Ну куди я піду? В парк до ялинок, там, на базар. От в наш теперішній час, ну які розваги може бути? З друзями ми не зустрічаємося. Щоб кудись піти, щоб це було кудись. Треба було, знаєте, мати такий вигляд. Ви бачите повсякденне життя і І я ж Каті це пояснюю. І Катюня каже, що мам, тобі б теж класно було б якісь джинси, такі не темні, а, наприклад, голубі якісь. Якась така сорочка, не обов'язково біла, але в таких якихось тонах, тут, можливо, щось там, якась вишивка така. І кросівки. А коли вона сказала спідниця та кросівки, дівчата, я бачу, так ходять. Я розумію, що так люди ходять. Я себе некомфортно так відчуваю. І, можливо, я не спробувала, але якщо сукня, якщо спідниця, то я не можу спортивний одяг під це одягати. Так, можливо, я трішки від моди відстала на якийсь проміжок часу. Ну, що я пороблю? Головне відчувати себе комфортно, а не робити так, як модно. Тому і виглядаю завжди. Яка є, така і гарна. <laughs> Ой, дівчата, ще як добре повернутися додому. Сьогодні йшла по місту і ну, я вам вже казала, що інколи бувають такі моменти, що люди підходять, вони не кажуть своє ім'я, переважно це пані, ну так, це і є пані. І кажуть, ой, а я вас дивлюсь, дякую за позитив, ой, а я вас дивлюсь, дякую за позитив. І я сьогодні йду, і там десь бачу далече цю жіночку, і навіть ім'я її не знаю, бо вона їй не казала, бо вона, ой, я вас дивлюсь, дякую, і побігла. І вона, я йду, її побачила, вона мене побачила, ми одна одної так, і на душі так тепло. А здавалося, і що тут такого? А мені комфортно, от відчуття внутрішні. Це за гроші не купиш, стиль не зміниш. Ну, от на сьогодення мені це важливо. Так, жінка повинна за собою слідкувати, вона повинна охайно виглядати. Це 100%. Але буває такий час, коли внутрішній стан, він важливіший, ніж те, що ви бачите. Прийде час, все зміниться, буде настрій, буде новий стиль, можливо. І наше життя, от воно і формує наш стиль. Якби ми не намагалися там щось. Якщо мені щось, ну є такі речі, я заходжу, я дивлюся, я надіну це, ні.
А витрачати там, щоб один раз в відео я була в новому одязі, а не те, що завжди, як завжди. Заради цього витрачати. Та я краще задоначу ті гроші, розумієте? Ні, якось така позиція. Не позиція, а те, що так в житті воно йде. Так, поділилася з вами відверто. Що думаю, те і кажу. Ну, а як же? Дякую вам велике за те, що ви є. Для мене дуже важлива ваша підтримка. І чесно, відверто, як є. От знаєте, коли ми з вами разом, воно якось краще. Я їхала в автобусі і пригадала, як казала моя бабуся, я не розуміла тієї приказки, я не знаю, чому вона мені так казала. І я не пам'ятаю тих обставин, при яких вона мені це казала. Але разом і батька легше бити. А я мала була і думаю, а на що батька бити? Це як віник, знаєте, коли там одне таке іде, воно легко зламається. Коли все воно вкупі, воно є незламне. Я дякую кожному з вас, що ви надаєте мені ті сили, я, як і ви теж, за щось хвилююсь, за щось дуже болить, за щось неймовірно болить. Але ви та сила, яка допомагає ось так і не зламатися. Дякую кожному з вас. Бережіть себе. І все буде добре, обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!